Комунальники продовжують критикувати за неприбрані від снігу дороги. Чиновники самоусунулись від ліквідації негоди, запевняє лідер пористів Руслан Коцаба. Містом зовсім не їздить снігоприбиральна техніка, а двірники не посипають тротуари піском. Спростовував ці заяви головний комунальник міста Петро Косюк.
В центральних вулицях ви подивитеся, десятки тисяч кубометрів нагорнуто на бордюрних лініях. Це що, ангел небесний позгортав це? Чи це ці бульдозеристи? Подивіться, вони зарплату ще за, е, е, значить, за листопад тільки взяли. Люди з сіл приїжджають безвідмовно. Вони сплять там на роботі в ка пе ДРЕУ, там є ліжка, значить, вони там ночують, вони дві години переспали, знову сідають за грейдер.
За сорок років, що я пам'ятаю, можливо, чи тридцять п'ять років мого е, життя, що я пам'ятаю, я не пам'ятаю такого бардаку в місті, який ми спостерігаємо цього року. Е, Я думаю, що сніг падав більше, як на десять сантиметрів. Е, Я думаю, що морози були е, теж не менші, як зараз, але яким чином функціонувало все.
Місцеві комунальники переконують, щодня дороги міста прибирає двадцять одна одиниця техніки, а також транспорт семи приватних будівельних фірм. Розчистка доріг, запевняє Петро Косюк, можлива лише вночі, коли вулиці не переповнені транспортом. Крім того, саме завдяки зусиллям комунальників снігопади не змогли паралізувати рух в Івано-Франківську.